900. Предложите, поторгуемся.
А бичок цей скільки коштує?
Стоїть 2400.
У мене є такий жовтенький з зеленою поливою.
У мене є вдома в особистій колекції такий, він повністю схожий на натуральне м'ясо. Отака поливочка.
Ага.
Там зелений, червоний, так.
Як мраморний трошки, да?
Це прям дуже схожий на справжнє м'ясо.
А, я зрозуміла.
Якщо не помиляюсь, він в мене стоїть на Віоліті виставлений за 2,5 тисячі.
А, 2,5?
По фіксованій ціні.
Не всі бачать в ньому бичка. Я коли купила, то собаку, то свиню, щось таке. <laughs> Та я знаю, що це бичок. <laughs> То він так. Йому треба пару якусь тепер придбати. А це чий? Я нам...
Це Васильківський півник.
Да? Не бачила, не попадався. Ой, як цікаво.
Це Васильківський.
І гліна така біла. Цікаво. Ну, а цей ваш красень олень. За скільки продаєте його?
4,5.
Тут гарна полива душа.
На них не торгуюсь, продаю їх по фіксованій, вже продав їх більше десятка. Но це перший, який мені потрапив, якщо на сонці подивитись, синя полива на рогах.
О, точно. На краєшку. Да, точно.
Без сонця вона чорна, а так вона синя.
Я бачу. Угу. Така фіолетова, класно. Ага, клас. Пригарнющі. Точно. Клоуна не бачила от такого. Це італійський.
Ні, це львівський ЛКСР.
Львівський, да?
Мурана робили, вони трошки менші за розміром.
І там
Дуже схоже на Мурану.
ціна там зовсім інша.
Угу.
Мурана від 300 євро. А тут всього 2,5.
Але ж наше рідне, це класно.
Так, але, як на мене, не поступається Мурана зовсім.
Цікаво. Я Мурану много надивилася, то восені була в Італії. Мені клоуни цікаві, але порцелянових я збираю. Але на скляних я задивлялася там, теж так цікаво. Але вони такі хрупкі.
Та ви подивіться, це ж позитив, це ходячий позитив.
Ні, звісно.
Я його привожу, от все в мене так, от я як привожу, воно в мене стоїть в ящиках.
Угу.
Його я достаю, ставлю на полку.
Першим. Ага.
І от коли я заходжу і ходжу по квартирі, я кожен раз, коли на нього подивлюсь, я без повної посмішки.
Ага. Ми теж стоять на полці всі.
Він дуже, дуже класний.
Угу. Це так. Угу.
Це Європа. А ви для себе знімаєте або канал?
Ні, для Ютуба якраз хотіла спитати, бо в мене пишуть частенько, ну я взагалі те, що сама цікавлюсь, те я знімаю. Майоліку, порцеляну.
Угу.
Але мені часто цікавляться орденами, там, да, нумізматика.
Нагороди?
А я геть в цьому не розуміюсь. Так іноді там щось. На Нивки я давно вже не їздила, але там багато переглядів було. То я просто, як, знаєте, чайник, просто знімаю те, що є, а люди вже роздивляються потім.
А скільки стоїть оцей ведмедик?
Яку ціну?
Так, щоб віддати 450 гривень.
450 гривень. Ні?
Я
Ну добре.
Ти собі хочеш? Собі хочеш? Вибери собі одного. Вибери у подарунок одного, вибери собі.
Ого, нічого собі.
Почнеш колекціонувати.
Дякую, велике.
Тримай, донесеш або замотати.
Ні,
<laughs> Обережно з
Все.
Що це казати?
вушками.
дякую.
Нема за що.
Дякую.
О, яка. Може, ви дали старт для майбутнього колекціонера. <laughs>
Пішли.
О.
Саме темненький пішов.
Цей з пошкодженнями 400 гривень є абсолютно цілий в ідеалі.
Угу. Спасибо.
Так, дуже дякую вам.
Мені останнім часом от скло дуже подобається. Скло, я...
Кольорове це гутне, да?
Да.
Ну, щось нам є.
Дуже.
То ви для себе збираєте теж щось таке?
Дивіться, я збираю більш з інвестиційною ціллю, але збираю там монети, нагороди, трошки підстаканники збираю.
Ну, це так. Теж цікаво.
Взагалі там кольчужність. А все інше мені достатньо, коли ця річ в мене була, от я її вивчив, мені от цікаво, то так от з прес-пап'є було.
Пожив з нею.
Так, вона в мене побула і мені цього достатньо. Я її далі передаю в ті руки, кому це буде потрібно. Тому, кому цікаво. Все. От.
А я не бачу вашого самовара бджілки.
Самовар вчора забрали, але в мене є ще один, я сьогодні...
Продали? Продали? У мене ж теж з'явився такий. Але з вашої подачі я тут в нього закохалася. І потім зранку, коли йшла, і мужик виставив тільки, то я схопила. Ну, це ж за шару зовсім.
Ні, є.
І він був ідеальний, то я відразу вас згадала, що думаю, то ви мені розповідали про нього, і він якось так запам'ятався.
Коли? Ну
І тут я захотіла його, і він раз, і
він дуже-дуже гарний.
я вдома і роздивилася так, позолота ця.
Я вам скажу, до мене потрапляли ще декілька самоварів, саме тригубової.
Угу.
Там, ну це просто, це неймовірно, там такий розпис.
Да.
Вони маленькі, вони дуже рідкі. І, ну, ні.
Теж наборчик чи одинарний?
Да.
Ага.
Там є одинарний, є там составний, але там розпис просто.
Це ж люди збирають також. Клас.
Так. І ну, їх так от десь там спіймати майже неможливо.
І щоб ідеальний був.
Та це взагалі.
Угу. Ну да, це фантастика. Хрусталь.
Просто мені, як на мене, так недооцінений хрусталь. Ми до цього повернемося. Я вважаю, що все те, що к нам от зараз йде з Європи, цей мінімалізм, він вимре. От поки в нас люди ще цінують красу, там вже все.
Угу.
Я розповідаю з друзями, які там, да, в мене живуть.
Угу.
Вони кажуть, там взагалі нікому нічого не потрібно. Взагалі.
Ну, вони виставляють, вони простіше відносяться самі німці, виставляють, коли там ремонт у будинку чи переїзд. І мені подобається з кришталя тільки вставки кольорові, коли там є. У мене така ваза є німецька з пташками.
Ну от хай, оце ж не кришталь, це скло.
Боже.
Це ж Німеччина, це Вальтер Глас.
Угу. Угу.
От в них також є кольоровий, є там повністю прозорий, є з вставками матового.
Угу.
Теж дуже класна річ, речі.
З вставками мені подобається. Та. Ну, це такі тюльпанчики, весняна тематика. О, дуже дякую. Чи можна вас засняти, так? Ні, не треба.
Мене не треба.
Ну, я і не знімаю. Хорошого дня вам, настрою і продати ще щось.
Дякую. Дякую навзаєм.
І ви молодець, що мальчику подарували мішку. <laughs> Це класно.
Дрібниці.
Ось і доливний, і заварний чайники, кришечки є. Це Слов'янськ, це ми бачимо і по формі, і по розпису, і по кольору.
Прелесть, девчонки так это гребли. Что аж? А я думаю, чего они так?
Цікаві тарілочки, Коростень.
Это друг мне дал. И вот это он звонит: Леня, Леня, не продавай. А? Може, може. Хто хоче зробити відеозйомку, хоча б запитайте.
Добрий день, та бачу, вже зайняте. Та глянула на коростенські ці тарілочки з жолудями. Рубрика «Піліті Шура Піліті». Давненько я не гортала фотоальбом. Ось такі вінтажні чорно-білі фото.
Это японские, по-моему. А, не-не-не, это не японские. Вот японские у меня.
Я вам лично в руки даю, держите.
Хорошо. Дякую. Ну, это не Александрия.
Все, я поняла.
Вот еще где-то тут.
Ну, это их много.
Угу. Вот. Я ни разу их не купил. Я их недавно купил.
Глядачам комусь може буде цікаво ці значки, хтось збирає чи збирав колись і роздивиться на паузі.
Вот это, видите, вот это, смотрите, вот это, вот это и вот это я недавно купил их. По-моему, то ли 3 или 2 недели назад. Ну, значит, 3. Честное слово, 20%. Я Вы знаете, между нами и между вами не должно быть. Да.
Понимаю.
Тем более, что вы меня знали.
Да, у нас полный консенсус.
Я понял.
Красивые, но дорогие.
Я Извините.
Да мы верим вам.
Я же их тоже покупал, знаете,
А мы же понимаем,
Да. Вот эти вот такие вот покупал. Это с киностудии Довженко я покупал. Там на каждой, Смотри, там на каждой этой киевский паспорт, то есть киевский этот адрес и марка дореволюционная.
Это видно, что это.
Вот да, вот это я покупал, честно скажу вам.
Понятно. Ты туда не влазь.
Кстати, очень известного артиста.
Понятно.
Знаете такого Лялина?
Конечно, Николай Лялин, да.
Да, это я его. Когда-то последний раз.
Это он живой?
Ваня!
Это он живой сейчас или умер?
Да.
Он еще живой, да?
Он такой, он так ходил еще на сенном рынке, я еще помню, да, я всегда с ним разговаривал, ко мне подходил, вот, он такой с тросточкой ходил.
Так, трошки розрухаємося, походимо. Такі тряпічні клоуни. Трошки обзорно на все це глянемо. Побутові речі.
Их наоборот сохраняю, чтобы наоборот не хотят, чтобы остывший был. Сейчас я вам помешаю. И то я вам из крутого кипятка, раз вы хотите.
А скільки цей набор полтавський?
Этот 700 гривен.
Я сейчас минуточку остынет.
А ваза подскажите.
Яка?
Чай, кофе горячий.
Блюдо для фруктів.
Какое? А, да, с Пушкиным, наверное.
Розглянемо, ну-ка. Велике, без дефектів, є позолота. Це Баранівка. Десь 70-90 роки. Це проміжок. Ось ще потягнемося, глянемо. Важкеньке таке блюдо. Це коростень, кінець 90-х років по клейму, написано зверху фарфор, червоне клеймо. Після 2000-х вже буде напис Ukraine.
А це блюдо скільки?
А почему блюдо, Саня?
Люди.
150?
За 800 віддасте?
Да. Косовську вазу?
Да. Та мені не вазу, мені цей. Глечик той.
Да, да.
800 давай.
Ні, так а скільки ви казали? Ви ж изначально... Ні, не той, цей.
Який?
Ось.
Оці?
Да.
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 Скільки?
8 за 800.
Ні, ну я серйозно вас питаю.
В смысле? Это и есть косовская ваза.
Давай.
Что вы его глечиком называете? Глечик это то...
А вона ціла?
А сколько такой колокольчик?
50.
Шкода. Це я питала про біленьку вазу Васильківську. Ну що ж, глянемо ще на книжки. Бібліотека в пакетах. Прислів'я з Куби. Такі серія книжок карманного формату майже. Народна мудрість різних народів, відповідно. Ось вам і галерея. Зараз погортаємо і роздивимось. Теж приємно. Інша епоха. Ось вам і галерея. Зараз погортаємо і роздивимось. Теж приємно. Інша епоха.
А дешевше? А дешевше? Ну, я не знаю. Це мене не цікавить, це я просто подарую комусь.
Що там?
А? Скільки? Я не знаю, я не розбираюся.
На українській мові. Не було.
Достойна книжка, на мій погляд, і доволі цікава для тих, хто полюбляє. Ось вам така коняка вінтажна. Ось ще така конячка радянського періоду з пластика. Куча мотлоху, але люди щось тут шукають, щось знаходять в азарті.
Слава Богу.
Моя пристрасть – це міні-вазочки порцелянові, Київський фарфоровий завод, позолота, ручний розпис гарний. 100 гривень. Треба брати. Щось таке, краска, я приберу її.
Золото на місці, у мене така є вже. Я візьму цю вазочку. Як же не поритися в коробках, не погрюкати посудом стареньким. Дві гарних подряд тарілочки. Який малиш тут лежить, чайничок радянський з позолотою, але зі сторонньою кришечкою, на жаль.
Так я повесила на стенку, чтобы видеть без какие.
Ось тут на маленькому просторі багато чого можна роздивитися, прикупити для поціновувачів української кераміки, майоліки, в тому числі видатного Васильківського майолікового заводу.
Паролев нет.
Тато, дивіться.
Возьмите просто так галстучки, если вам скажут надо.
Це 120, да, то великий.
Буде. Скажіть, а скільки ці буде? Їх дві, да, у вас? Гарні. Дуже. А ці з охотнича тема 100 гривень.
Это 100. 100 она укушена.
А, я бачу. Ага.
Я их не называю.
Бачу. О, гарно.
Це така поярче.
Це буде також. Угу. Да, у мене такий є луски. Дякую. Баранчики 700 та 1200. Ну що ж, дякую та до зустрічі, однодумці.